Вітаю! Співавторами сьогоднішнього випуску є мої друзі, який один друг порадив іншому супермаркет Метро, і цей друг поїхав і повністю був розчарований, бо каже, мені порекомендував колега і каже, що там дешево, що там класно, але там це не зовсім то, чого він очікував. І це надихнуло мене на ідею сьогоднішнього відео. Насправді, мабуть, є люди, які вірять в рожевих єдинорогів і всякі такі інші речі. І також є люди, які вірять в те, що буває супермаркет, де найнижчі ціни. Насправді, специфіка конкуренції і вільного ринку в тому, що такий супермаркет, в принципі, не може існувати, бо він би просто одразу і збанкрутував. Кожен супермаркет намагається зробити цінову політику, щоб зацікавити клієнта, але він не може зробити на всі позиції повністю найнижчі ціни, бо він буде тоді просто неконкурентно спроможним. Тому, якщо ви хочете дійсно економити на покупках у супермаркетах, очевидно, що потрібно, йде мова про покупки великі, так, коли ви там закуповуєте раз на тиждень і, відповідно, витрачаєте достатньо на це багато часу. Якщо ви дійсно хочете на цьому економити, то просто потрібно вивчити ті супермаркети, які вам найближчі додому, в ті, які ви завжди закуповуєтесь, вивчити їхню політику. Зазвичай це є якісь певні товарні групи, на них є нижча націнка, на інші є вища націнка. І якщо ви будете орієнтуватися, в яких супермаркетах яка група коштує дешевше, таким чином ви собі зможете планувати покупки так, щоб на цьому добре економити. Тим більше в теперішній дуже непростий і фінансово теж час. Так. Не буває найдешевших супермаркетів, і це треба просто розуміти і з цього виходити. Якщо ця тема буде цікавити моїх глядачів, і це відео набере достатньо лайків, достатньо хороших реакцій, я зроблю ще одне відео на тему супермаркетів, де розкрию більше цю тему, і це дозволить вам більше економити і більше грошей залишати собі. Дякую за увагу. Ставте лайки, якщо ви любите український YouTube, так само, як я люблю український YouTube. Дякую.